Шановні захисники, захисниці, ветерани, ветеранки, шановні представники родин. А я насамперед також хотів би висловити слова вдячності, пані Руслана, вам і всім вашим організаціям, колегам, хто вас підтримують в цій роботі, тому що справді і для нас усіх це завжди гарна можливість поспілкуватися з родинами і зробити все для того, аби вони не були один на один з проблемою, аби їм було можливість задати питання і почути на них відповідь. І я також принагідно теж наголошу на тому, що справді та комунікація, яка сьогодні присутня між регіональною робочою групою, вона є дуже важливою. І я дякую і вам, Людмила Олександрівна, Ірині Старовецькій, Центру розшуку, вам, пані Марина, і всій команді ветеранської політики, всім, хто цю роботу провадить, тому що справді дуже часто чую в інших областях, коли ця комунікація дуже сильно шкодить взагалі роботи з родинами, тому що вони, починаючи від понеділка по п'ятницю, шукають можливість до кого звернутися, що зробити, по 10 разів пишуть одні й ті самі звернення, тому справді це важливо, і я впевнений, що навіть той дороговказ, який вам підготовлений, який вам розданий, він буде вам в полегшення почути відповіді на ті питання, які вас хвилюють. Під час ось, власне, таких зустрічей ми завжди насамперед на що наголошуємо? На те, щоб ви працювали виключно з державними інституціями, з державними органами влади, тому що справді сьогодні дуже багато з'являється шахраїв, які хочуть нажитись на вашій біді, на вашому горі. Вони знаходять ваші телефони, вони телефонують, вони розповідають, що готові вам допомогти. А дуже часто потім вони за це просять великі гроші. Натомість ми завжди стверджуємо, що достатньо вам звернутися до нас на прийом, звернутися до нас під час нашої роботи, і ви отримаєте не менше всіх відповідей на ті запитання, які вас хвилюють. Окрім того, також само наголошуємо завжди на вашій публічності в соціальних мережах. Дуже часто ворог працює не тільки на полі бою, він працює і в соціальних мережах, і дуже сильно відслідковує усі активності. І коли ми дуже часто хочемо собі ж допомогти і, наприклад, дуже поширювати багато інформації, допоможіть знайти, і розкидаємо в різні групи, давайте говорити відверто. В соціальних мережах нам ніхто не допоможе. Ми там не знайдемо фахівців, які хто займається розшуком, хто займається безвісти зниклими і хто має доступ взагалі до такої інформації. Для цього виключно є координаційний штаб і виключно офіційна комунікація, яка може відбуватися, вона має відбуватися через ваш особистий кабінет. Дуже важливо, також ми завжди про це говоримо, що дуже важливо, щоб в особистому кабінеті ви знайшли час і заповнили усі можливі розділи, які там знаходяться, тому що деколи ми думаємо, що, можливо, це не важливо, а насправді важливо. Ми останній приклад наводили, коли навіть релігійна приналежність також відігравала роль, коли свого часу Ватикан виявив бажання і почав зараз дуже сильно активно займатися і впливати також на Росію, аби обміни відбувалися частіше, аби пошук відбувався більш ретельніше. Тому всі пункти, заповнені в особистому кабінеті, для нас є дуже важливими для кожного з нас. Я декілька досить так тезово спробую на чому зупинитися по тих питаннях, які сьогодні родини звертаються до Офісу омбудсмана, і де ми тут можемо бути один одному в допомозі. Перше – це ваше право на доступ до інформації, ваші запити на звернення. Останні звернення до нас говорять про те, що або ви не отримуєте відповіді, або отримуєте її невчасно. Тому, якщо є такі факти, і ви вважаєте, що тут ваше право порушено, ви можете звернутися до нас, ми скоригуємо і направимо всі необхідні листи, аби цього не було, або не повторювалося в майбутньому. Іншим важливим зверненням, яке далі є все одно дуже частим, це проведення портретної експертизи. Я не знаю, чи хтось звертався вже з присутніх, це коли ви в соцмережах, якщо ви знаходите або бачите лице, подібне на вашого захисника чи захисницю, і ви хоч хочете підтвердити, верифікувати ці дані, ви також можете звернутися до нас, ми направимо цю інформацію до Інституту судово-медичної експертизи, де буде проведена портретна експертиза, і де ви зможете отримати відповідь, чи ця фотографія, чи це відео належить особі, яку ви шукаєте. І, ну, ще, думаю, пані Людмила потім зможе додати, є інший спосіб і є другий варіант проведення цієї портретної експертизи, вона не менш важлива, не менш ефективна, я б сказав би, можливо, навіть десь здебільшого більш ефективна, тому це теж такий можливість для вас, скажімо так, десь заспокоїтися і все-таки перевірити інформацію, яку ви знайшли. А третє, що теж найчастіше використовують родини, це той комунікаційний зв'язок, який підтримує уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець з уповноваженою Російської Федерації Москальковою. Так, під час обмінів ми обмінюємося як листами, так і обмінюємося взагалі інформацією, обмінюємося зверненнями про те, щоб та сторона підтвердила нам інформацію, чи наш захисник чи захисниця з таким прізвищем, з такою датою народження знаходиться у них в полоні або в інших медичних закладах на їхній території, або на тимчасово окупованій території. А ми таке робимо. Тут, скажімо, треба розуміти, з ким ми маємо справу, і не завжди перше вони дають вчасну відповідь. Це відповідь та, коли може ходити і 2, і 3 місяці, а в інший спосіб вони можуть не підтверджувати. Але разом з тим ми зачасто використовуємо цей комунікаційний зв'язок для того, щоб все-таки десь заспокоїтись.
Дуже часто запитують, чи можна подавати такі звернення, якщо ми розуміємо, що людина безвісти зникла. Так, ніхто не може цього заборонити, ми теж приймаємо такі звернення, направляємо на ту сторону. Для нас це теж невеличкий, скажімо, такий момент, аби, скажімо, пересвідчитися в підтвердженні тої інформації, яку ми хочемо отримати. Тоді буде підтвердження або Міжнародного комітету Червоного Хреста, або тоді буде підтвердження так само російської сторони, і та інформація, очевидно, є дуже, дуже важливою для того, аби потім змінити статус безвісти зниклого на військовополоненого. Обмін листами, останнє, на чому зосереджу увагу, ми також приймаємо листи від родин, від вас, для того, щоб передати для наших захисників, захисниць на тій стороні. Тут дуже важливо теж розуміти, що ми їх точно передамо. Під час обмінів вони точно будуть передані, але відразу кажу, що, на жаль, не можемо гарантувати, що він точно туди дійде, тому що те, що ми сьогодні останні рази в комунікації з Міжнародним комітетом Червоного Хреста чуємо, що їх просто не дають можливість потрапити в місця несвободи, де знаходяться наші захисники. І це сама більша трагедія для нас, про це постійно омбудсман говорить на всіх міжнародних зустрічах з усіма, і з ООН, організацією ООН, і зі всіма іншими, і так далі, аби все-таки Червоний Хрест, Міжнародний комітет Червоного Хреста справді став тею організацією-посередником, яка буде робити свою роботу, яка буде потрапляти в місця тримання наших захисників, яка буде заходити, пересвідчуватися, в яких умовах вони перебувають, чи отримують вони належне харчування, чи взагалі отримують вони належну медичну допомогу. На жаль, цю інформацію ми сьогодні тільки отримуємо, коли відбувається обмін. І, на жаль, ця інформація не зовсім приємна для нас, тому що справді Росія не дотримується міжнародного гуманітарного права, вони не дотримуються конвенції поводження з військовополоненими, і ті факти, які ми зараз засвідчуємо, і зокрема, і під час вчорашніх і сьогоднішніх обмінів, які зараз тривають, говорять про те, що близько 95% наших героїв-героїнь були під тортурами. Тому, але це для нас інформація для того, аби сьогодні органи прокуратури сьогодні відкривали кримінальні справи про порушення гуманітарного права, аби ці всі військові злочини, які сьогодні чинить Росія, ми могли фіксувати в подальших діях після завершення війни. Тому от коротко дуже я хотів тезово в тих питаннях, до яких ви можете звертатися, ми максимально з вами на зв'язку. Усі координати через будь-кого з колег, які присутні,
І в нас в листівочці теж є координати ваші, пане
і в листівці, і через управління ветеранів, і через Людмилу Олександрівну. Тобто, де буде можливість, якщо десь там мене нема особисто присутнього, ми також завжди один одному отримуємо листи, беремо в роботу і займаємось. Дякую.